Наприклад, страждання розуму. Хочу, щоб ота жінка, або та людина, або той чоловік от вів себе саме так. От я страждаю від цього. От в мене глюк, в мене ідол, він має вести себе так, а він себе веде по-іншому. Не сотвори собі ідола. Бо або ідол тебе буде руйнувати, або ти зробиш нарешті так, як ти хочеш, але тебе це ніфіга не втішить. Оце от з тої серії. Ніщо так не портить цель, як прямое попадання. Встав білий Майкл Джексон, і що? Нарешті той чоловік вийшов за неї заміж, і що? А він наркоманом став, або алкашем, або б'є її, знущається над нею. Тобто, або ціль та не радує. Тобто трошки аскетизм, от така відстороненість. Це щодо страждання, страждання розуму і тіла. Є інший тип страждань. Страждання, які приносять нам інші люди. От, до речі, дуже сильна штука, дивіться. Оце елементарно, і воно найбільше діє, бо страждання розуму і тіла завжди буде. А от страждання від інших людей, ви можете майже повністю зняти його. Причому прийнявши просто рішення просте. Як ви думаєте, звідки виникає страждання розуму від людей інших? Які це від людей? Люди обманюють, брешуть, крадуть у вас щось, не поважають. Страждання? Гроші у вас забирають, не хочуть заплатити вам. Це страждання від інших людей. Як уникнути? Знову ж таки, по-перше, сильно не хотіти чогось, от, не зациклюватися. Це
А якщо ти вже вияснив, що ти сильно хочеш, що зробити потрібно? Сказати, що ну, відпустити.
відпустити. Відпускати. У нас три прагнення. Безпека, контроль або влада і одобрення. Щоб нас одобрили, похвалили, там, покохали.
Угу. Угу.
Бажання, страждання від інших людей виникає дуже часто через те, що ми от гординя. Ми ставимо когось вище за себе, а когось нижче за себе. Тобто ми тим заздримо, мучимося, а тим ми зневажаємо. Вихід з положення який? Знову з релігії то писали. Який? Смирення. Тільки це не рабська покірність, а смирення. Не ставте себе ні вище, ні нижче за інших. Часто на нас люди наїжджають саме тому, що ми себе ведемо як лохи. І з другого боку, нас ненавидять інші люди через те, що ми пантуємося. Не пантуйтеся і не будьте лохом. Смирення це називається. А по-нашому це я так сказав,
По простонародному.
по-простому, да. Не пантуйтеся, не боріться там, де не треба. Будьте попроще, люди потягнуться. І потім допускайте, що люди можуть бути, от є така штука, гарвардський метод. Я можу роздрукувати, дати вам, до речі.
Угу.
Завтра дам. Нагадайте мені, гарвардський метод, щоб я вам роздав. Дуже прикольна штука, як відноситись до інших людей. Тобто ті люди, які ми співпрацюємо, вони нам не вороги, і вони нам не друзі. Ми просто з ними спільно вирішуємо проблему. І там така сильна штука, жорсткість до проблем і м'якість до людей. Людину ти завжди оправдуєш. Ну, людина може так думати, але ти от до проблем відносишся жорстко. Тобі не подобається, що вона так поступає, але людину ти завжди оправдуєш.